Шановні учасники каналу Капітал UA, мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і в своєму каналі я розповідаю про те, як кожен українець може оформити собі приватну пенсію і вже не розраховувати на державну. Але одразу вам допоможу і скажу, що отримувати можна декілька пенсій, і державну, і приватну, і розмір саме приватної пенсії, він взагалі нічим не обмежений. Отже, як оформити собі приватну пенсію і чому ми зараз про це можемо говорити? Тому що в 2003 році був прийнятий закон номер 1057 про недержавне пенсійне забезпечення. І відповідно до цього закону приватний накопичувальний рахунок ви можете відкрити в таких трьох інвестиційних джерелах. Це банки, далі недержавні пенсійні фонди та інвестиційно-страхові компанії. Якщо будемо розглядати з вами банківські установи, ви, скоріш за все, вже знайомі з цими установами. Раніше їх було багато. Як тільки розпочалася у нас незалежність, 1991 рік, там було їх близько 186. Після цього багато банків пішло з фінансового ринку, вони збанкрутіли, тому що не було фінансової міцності. В 2016 році їх вже залишилось 117, на станом на 25 рік у нас 61 банк. Державні банки, їх 5, це Приват, Укрексім, Ощадбанк, Укргазбанк і Сенсбанк. Також у нас банки з іноземним капіталом, їх 26, і з них 19 зі 100% іноземним капіталом. Всім цим банківським установам на даний час можна довіряти, тому що вони всі є учасниками фондів гарантування вкладів населення. Але обережно, не можна тримати більше, ніж 200 тисяч гривень на одному депозитному рахунку. Це, відповідно, фонд гарантування вкладів вам гарантує, більшу суму не гарантує. На даний час зазначається, що у нас багато мільярдів уже гривень сума вкладів фізосіб в банках, і також держава сплачує кошти неплатоспроможним банкам і тим самим стабілізує фінансову систему. Давайте тепер розглянемо, які плюси і мінуси банківської діяльності. Перше, що вам дійсно гарантовано ваш вклад Якщо навіть банк збанкрутіє, то ви можете повернути 200 тисяч гривень. Депозити надаються під річний відсоток, і він чітко зазначений на даний час десь 12-18% річних. Із мінусів, що є, можливо банкрутство банків. Чому? Це так відповідно до закону. У банків діяльність зазначена таким чином, що власних коштів у них може бути 5%. Вони працюють на таких принципах, що беруть кошти у вигляді депозитів від нас і надають кошти у вигляді кредитів. І за допомогою цього відсотка різниці вони працюють. Але якщо одразу всі вкладники звернуться, щоб забрати свої кошти, то банк збанкрутіє, відповідно, і держава тоді буде виплачувати по його зобов'язанню. Також щомісяця на цей зростання ваших коштів будуть зніматися податки. 18% податок на прибуток і 5% військовий збір. Достроково забрати кошти зі свого депозиту неможливо. Якщо відбудеться смерть вкладника, то отримати кошти ви можете лише через 6 місяців і, скоріш за все, без відсотків. Зупиніться саме на цій інформації і, якщо треба буде, я потім поясню. Що стосується недержавних пенсійних фондів, це вигадка така української влади. Вони під цей закон одразу створили собі такі недержавні пенсійні фонди, але це настільки складний механізм, що навіть мені, людині з фінансовою освітою, <laughs> складно там розібратися, тому що там приймає участь не одна компанія, а декілька компаній. Є компанія, яка називається Недержавний пенсійний фонд, далі є компанія по управлінню активами, далі є банк, який тримає ці активи фінансові. Ну, взагалі запутатися можна, і кожна компанія платить інший за ці послуги. За видами недержавні пенсійні фонди утворюються як відкриті, корпоративні і професійні. Професійні фонди – це коли йде об'єднання по галузям, до прикладу, там нафтова галузь, там такі-то фонди. Корпоративні – це коли підприємство для своїх працівників відкриває такий фонд, а ви, як вкладник, така фізична особа, ви можете звернутися лише у відкритий недержавний пенсійний фонд і оформити собі там накопичувальну програму. Я потім зупините собі цей слайд і переглянете. Я розписала, що таке там є і інститути спільного інвестування, це ще одна компанія, тобто недержавний пенсійний фонд, він працює як декілька компаній разом. Далі є компанія з управління активами, вартість активів, вартість чистих активів. І на даний час всього у нас 280 членів цієї недержавних пенсійних фондів, із них 275 компаній по управлінню активами, адміністратори є, та це також компанії, які управляють цими недержавними пенсійними фондами. Ну, взагалі складно розібратись, але я спробувала на цьому слайді вам зосередити всю увагу, тому що коли будуть вас хтось питати, а чому ви плануєте збирати кошти в недержавному пенсійному фонді, щоб ви знали чітко всю інформацію. Хоча я, як фінансовий консультант, не рекомендую, і зараз поясню чому. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку керує цією структурою, і є така велика Українська асоціація інвестиційного бізнесу, яка також слідкує за діяльністю цих установ. Якщо подивитися, які недержавні пенсійні фонди більше всього мають клієнтів, то, до прикладу, OTP Пенсія, в ній сконцентровано майже 50% всіх вкладів фізичних осіб. Далі Приватфонд, Європа. По юридичним особам, це коли юридичні особи за своїх працівників вкладають туди кошти, то найбільше саме Недержавний пенсійний фонд Європа, соціальна перспектива. І також цікавий слайд, це я його готувала деякий час, щоб ви зупинились і дуже уважно розглянули цю всю інформацію. Але що треба зрозуміти? Що, на жаль, у цих фондах не гарантується прибуток. Фонди можуть спрацювати як в плюс, так і в мінус. І, до прикладу, на 28 лютого деякі фонди спрацювали в плюс, а деякі, такі як «Золотий вік», «Надійна перспектива» та «Пенсійна опіка», спрацювали в мінус 2% мінус в місяць. Це майже 24% може бути в рік. Тому не рекомендую. Але дійсно, якщо ви офіційно працюєте і за вас роботодавець вже відкрив там рахунок, ну, що ж ви можете поробити вже? Тому давайте також зупинимося на плюсах і мінусах. Спочатку подивимось плюси. В недержавному пенсійному фонді можна починати отримувати пенсію за 10 років до офіційного віку, тобто з 50 років. Для вкладників немає обов'язкових платежів, тобто нема такого, що ви кожен місяць маєте там по 2000 відкладати. Хочете в цьому місяці 1000, в наступному 3, тобто це так більш вільний графік.
Немає графіку внесків і надається податкова знижка. Це відповідно до закону по всім інструментам інвестицій пенсійної програми повертається 18%. Що з негативів, з мінусів? Обслуговуючі компанії можуть брати за свої послуги 7% від обсягу активів. Тобто компанія може вам не нарахувати ніякого прибутку, а ще ви маєте сплатити 7% за обслуговування. Ну, якось то взагалі. І також недержавні пенсійні фонди нараховують дохідність не у відсотках, а у вартості пенсійної одиниці. Це також трохи заплутує людей, вкладників, але то нічого. Як варіант, якщо за вас підприємство сплачує, то добре. Якщо ви самостійно хочете обрати собі будь-яку участь в якомусь фонді, то обов'язково в них розберіться. На даний час їх приблизно 50, просто треба подивитися, які працюють більш-менш стабільно. Але по закону у них нема гарантованого прибутку. Що стосується інвестиційно-страхових компаній, тут зовсім інше, тут більш суворе законодавство. Ці компанії не мають права збанкрутіти, у них є гарантований прибуток, гарантований, що б не сталося, 4% гарантований прибуток в гривні зазначений. Що б не сталося, і це так по закону. Далі у них є додатково ще фінансовий захист. Тобто, коли ви поклали свої кошти на рахунок, будь-яку суму, до прикладу, беремо 50 тисяч гривень, і ви плануєте збирати собі 20 років, то ваша гарантована сума буде 1 мільйон гривень. І це одразу прописується в договорі. Якщо людина не доживає до виплати своїх коштів, то вигодонабувачі отримують саме цей мільйон гривень, а не ті кошти, які людина поклала. Пам'ятаєте, в банківських установах я розповідала, що гроші можна отримати лише через 6 місяців і без відсотків. В цих компаніях можна отримати дійсно цю велику гарантовану суму. Перелік компаній зазначений по вище всього компанії, яка має найбільше клієнтів. Ви бачите, це американська, потім українська йде, потім дві австрійських, потім польська, знову всі українські і австрійська компанія, яка вже, скоріш за все, закінчує обслуговування у нас в Україні. Ну, можливо, я не знаю. Зараз подивимось по ринку. І давайте, дійсно, потім в будь-який момент ви можете зупинитись на цьому слайді і дуже уважно перевірити ці компанії. Я сама їх перевірила. По коду ЄДРПО ви можете дізнатись про цю компанію все, що завгодно. Вбиваєте в гуглі код ЄДРПО і вбиваєте там 309 29 821, і вам висвітиться, коли компанія створилась, хто власники, де зареєстрована там адреса, І дуже важливо подивитися на статутний капітал. Статутний капітал на даний час по всім цим компаніям становить приблизно 100 мільйонів гривень. У тих, у кого ще нема 100, ви бачите, у когось 49-48, вони мають доплатити. Ці кошти вони сплатили в економіку України, і ці кошти працюють дійсно, щоб допомогти економіці України. Це така умова, щоб ці компанії почали працювати. Також у них формується резервний капітал. І ці компанії, ще раз повторююсь, не мають права збанкрутіти. І зараз ми ще раз переглянемо всі переваги. Лише в інвестиційно-страхових компаніях є можливість отримання приватної пенсії з 40 років. Ніде більше такого нема. В банківській установі взагалі такого поняття, як приватна пенсія, нема, хоча нам просто дозволили там збирати кошти. Недержавний пенсійний фонд дає можливість оформити пенсію з 50 років, але там нема пожиттєвих виплат. Людина може оформити собі виплату протягом, розбити рівними частинами на 20 років, там, на 10, а отримувати пожиттєво лише в інвестиційно-страхових компаніях, тому що компанія дійсно має жити, ну, працювати все життя. Да? Скільки людина збирає, потім скільки людина буде жити і має отримувати ці кошти. Саме тому фінансова стабільність у цих компаніях має бути така дуже грандіозна. Про резервний фонд ми з вами поговорили, і на даний час у кожної з цих компаній, з якими я співпрацюю, резервний фонд сформований вже в розмірі майже 300%. Це означає, що якщо всі люди, вкладники, одночасно звернуться забрати свої кошти, то ця компанія виплатить і ще у неї залишиться 200%. Міжнародний аудит. Якщо у мене зараз на трансляції є юристи-бухгалтера, якщо я вам скажу, що міжнародний аудит проходить міжнародними компаніями KPMG і Deloitte & Touche, то, в принципі, більше нічого говорити не потрібно. Для людей, які без фінансової освіти, мені буде складно це пояснити. Але повірте тоді на слово. Так, кредитні рейтинги. Всім фінансовим компаніям, а також державам присвоюються кредитні рейтинги. І це роблять міжнародні кредитні рейтингові агентства. Їх в усьому світі також існує найбільших 4. І всі ці рейтингові агентства присвоюють рейтинг для цих компаній вище, ніж швейцарський банк. Тому що у них вже настільки велика фінансова могутність, вони працюють в усьому світі, і тобто на них наша війна точно не впливає ніяким чином. В Україні контроль за їх діяльністю здійснює Національний банк України.
Вони мають безстрокову ліцензію. Зараз ми також про це поговоримо. Так, щось мені якісь попередження в Тіктоці, щоб я не мала права називати назви, бачите? І фінансовий захист, ще раз, тобто людина лише тільки планує собі потрошки збирати гроші, а компанія одразу має цю велику суму вже для цієї людини спрогнозувати, вже мати в своєму резерві. Саме тому ці компанії дійсно мають можливість забезпечити нам фінансовий захист і сформувати наше фінансове забезпечене майбутнє.